В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Якщо хочеш мати життя вічне, виконай заповіді. Саме таку відповідь дає Ісус Христос не лише багатому юнакові на питання, котре хвилювало його серце, але й сьогодні кожному із нас. Важко зрозуміти, що насправді підштовхнуло цього хлопця звернутися до Господа з подібним запитанням. Чи то, можливо, відчуття певної душевної незадоволеності своїми справами милосердя, брак внутрішньої повноти, чи самовпевненість та бажання утвердитися в своєму праведному житті, отримати певну похвалу від інших людей і це праведне своє життя виставити на показ. Чи то, можливо, він мав ще отримати певні плоди свого праведного життя на землі згідно свого благочестивого життя, яке обіцяє Господь іще в Старому Заповіті. І саме головне, обіцяв наслідувати вічне життя. Та ми чуємо, що для того, щоб спастися, достатньо почати хоча б щось робити із заповідей Господніх. І в даному фрагменті ми чули не лише ті 10 заповідей, які Господь дав Мойсеєві, а лише ту частину, яка стосується і регулює відносини між людьми, а саме заповіді «не вбий», «не кради», «не перелюбствуй», «не свідч не по правді», «шануй батька свого та матір свою», а наприкінці додає ще одну заповідь, якої нема в декалозі Мойсея, а саме «люби ближнього, як самого себе», вказуючи на те, що головний зміст цих заповідей, цієї частини – любові до ближнього. Досягти спасіння недостатньо лише проводити правильну і мати правильну віру, але вона має поєднуватися з нашим благочестивим життям. І коли ми дотримуємося заповіді, то відповідно з ними ми повинні змінювати свій внутрішній стан, своє життя. Лише в такому разі ми поступово, крок за кроком, можемо оздоровитися і звільнитися від тієї пристрасної прив'язаності до матеріальних благ, до гріха і до всього того земного, чому ми так інколи покладаємо, не звертаючи уваги ні на що і ні на кого.
І, звичайно, ми в такому разі відчуваємо певну пустоту. Ми не відчуваємо якоїсь любові, адже розуміння те, що на заміну любові до земних благ ми отримаємо більшу любов, любов до вічного життя, до вічності і, головніше, любов до нашого Отця Небесного. І якщо в своєму житті ми будемо докладати певних зусиль для того, щоб жити з Богом, пам'ятати, що Він завжди присутній є поруч з нами, виконуватимемо заповіді Його, ширитимемо ту любов, про яку Він завжди нам говорить, то обов'язково кожен із нас буде мати в цьому земному житті благословений успіх. І як ми чуємо, євангеліст Матфей говорить, що цей юнак з дитинства виконував цей певний мінімум, але і вважав, що виконання цього закону гарантує йому вічне блаженство. Проте він підходить і на всі 100% хоче пересвідчитися в тому, що дійсно Господь гарантує там йому місто у вічності. І що відповідає Христос? Він наголошує на тому, що виконання справ милосердя цього замало. Треба повірити в Христа, живого Бога, який всюди перебуває, адже і це є Царством Божим. І воно сьогодні, Царство Боже, є тут на землі, коли прийшло в особі Ісуса Христа, і воно є серед нас. І до цього Христос закликає, щоб ми вже тут на землі віднайшли те Царство Боже, що ми жили в Його любові, щоб ми вірили в Його присутність і відчували Його невидиму руку. Потрібно усвідомлювати, що не багатство, як таке засуджує Господь, і не в багатстві вся справа, а те, як ми ним володіємо, те, як ми ним користуємося, і коли все своє життя самоціль ми ставимо, щоби здобути ще і ще ті чи інші блага. І на цьому шляху ми зосереджуємося лише на цьому. Ми не звертаємо увагу не на своїх рідних і близьких, не звертаємо увагу на дітей, які вже самі собі шукають заняття для того, щоби якось відволіктися і якимсь чином ствердитися. Вони знаходять собі заняття в телефонах, а потім батьки, коли приходять і говорять, чому саме так, чому діти постійно перебувають в них, чому вони прив'язуються, що для цього потрібно зробити. А це найперша наша провина, тому що ми самі їм даємо, дозволяємо це і даємо для того, щоб вони нам не заважали, не заважали знову і знову накопичувати ті чи інші земні блага.
Юнак також мав благочестиве життя. І Господь знав про його життя, і знав про його праведність, і знав, що коїться в його серці і душі. Але він бажав досягти досконалості та не хотів змінити звичний спосіб життя багатої людини. Але досконалість і справжня святість – це тоді, коли ми живемо з Христом, коли ми йдемо за Христом, коли ми віримо в Бога і наша віра є щирою, стійкою, і ніщо не може її змінити, ніщо на її не зможе вплинути. Та для цього потрібно змінити своє внутрішній стан, свій внутрішній стан, свої переживання. І коли ми це зробимо, цей перший крок, то дійсно відчуємо, що Господь нас любить. Юнак, знаючи про це, все ж таки засмутився, як говорить нам святе Євангеліє. Через те, що мав великі маєтки і не міг них позбутися. Він відійшов від Господа. Не багатство знову засуджує нам Господь. І не в багатстві справа, і багатій людині, маючи певні достатки, можливе спасіння. Вона також може досягти Царства Боже. А те, коли ми надію покладаємо, що своїм достатком чи матеріальними благами ми зможемо здобути свій внутрішній мир і спокій, коли ми можемо вирішити всі питання, які стосуються не лише земного буття, але й вічності. Коли ми неправильно розуміємо, але повинні пам'ятати, що багатство рано чи пізно зникає. Або ж ми перестаємо ними володіти, тому що все в цьому житті проходить. Життя минає, молодість минає, а залишаються лише наші відносини щирі з Богом. Розуміння те, що без Бога ми в цьому житті не ладні нічого зробити. Він знає наші наміри, наші бажання, знає наші сердечні молитви та наші духовні потреби і завжди на них відгукується. Але через нашу гріховність, через нашу нестійкість у вірі, інколи ми не помічаємо Його, інколи ми свідомо навіть відкидаємо Його руку допомоги і покладаємося на людей, але не на Бога.
Але маючи в пам'яті, що Він заради кожного з нас помер і був розіп'ятий на хресті, воскрес і дарував кожному надію, надію на вічність, надію на Його любов і присутність. І як ми в кінці чули, що Богові можливо все. Тож давайте, дорогі браття та сестри, розуміти, що ми всі в цьому житті тимчасові. І рано чи пізно кожен з нас переступить порог вічності. І задумаємося над тим, з чим ми туди підемо. Чи будемо мати любов, чи будемо мати ті справи добра і милосердя, які сьогодні треба так чинити в цьому житті. Чи ж будемо перед Господом нагі та гріховні? Нехай Господь допоможе нам зробити правильний вибір в цьому житті і усвідомити, що вічність – це те, до чого кожен із нас покликаний вже тут, на землі. Амінь.